Сьогодні, згідно щоденного плану читання Слова Божого, перше послання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ. Апостол Павло завершує свій лист описами ознак останнього часу. При цьому він малює два типи людей. Перший тип людей – це ті, які живуть в такому затишному, своєму, комфортному світі, думають лише про себе, і майбутнє їх не цікавить. Для таких Христос прийде як злодій вночі, тобто зненацька. Також апостол Павло малює другий тип людей, які очікують приходу Спасителя. Відповідно, вони готуються до цього. Апостол Павло залишає декілька вказівок та ознак, як бути готовим до приходу Спасителя. І перша вказівка записана в четвертому вірші п'ятого розділу. Але ви, брати і сестри, не перебувайте в темряві, та той день не застане вас зненацька. Не бути в темряві – це означає виконувати вказівки та заповіді Ісуса Христа. Не бути в темряві – це означає відчувати свою повну залежність від свого Спасителя. Не бути в темряві – це означає жити відповідно тому, що залишив для нас Ісус Христос. Далі апостол Павло залишає ще декілька вказівок, які записані в восьмому вірші. Та оскільки ми належимо дню, то матимемо самовладання, вберемося ж у панцир віри і любові та в шолом надії на спасіння. Павло говорить про три важливі атрибути справжнього учня, справжнього воїна Ісуса Христа. Це ти повинен зодягнутися в панцир віри. Віри в те, що Христос є твій єдиний Спаситель, і це єдиний шлях для того, щоб бути разом з Ним. В панцир любові. Твоя любов, вона не залишається просто на словах до Бога. Твоя любов, вона виявляється до інших, а також шолом надії. Тобто ціль мого життя – це бути разом з Ним. Тож, читаємо Біблію щодня для того, щоб бути чутливими до ознак, які записані в книзі Біблії.